Всім привіт і ласкаво просимо на наш канал. Сьогодні ми підготували для вас невеличку історію, казку про науку, таємницю та одного дуже рішучого кота. У старому будинку, де сонячні промені танцювали на підлозі, жив кіт на ім'я Барсік. Барсік був трохи фізиком. Він розумів закони природи, адже щоразу, коли намагався стрибнути на шафу, гравітація суворо нагадувала про себе. Але одного дня Барсік помітив щось дивне – крихітну, миготливу цятку світла на стіні, яка не підкорялася жодним відомим йому правилам. «Ага», – подумав він, – це, мабуть, той самий непослухний привид, про який розповідають у легендах. Так почалося найкумедніше полювання в історії. Все почалося із першого закону Ньютона. Привид цятка стрімко промайнула по кімнаті по прямій лінії. Барсік, який мирно дрімав на дивані, зірвався з місця. Його тіло хотіло залишитися в стані спокою через інерцію, але його цікавість – о, це була сила занадто могутня, щоб її ігнорувати. Він кинувся у бій. Потім у дію вступив другий закон Ньютона. Сила дорівнює масі, помноженій на прискорення. Барсік, цілих 4 кілограми пухнастої люді, розігнався так швидко, що його лапи почали ковзати паркетом. По дорозі він зачепив маленький м'ячик, який полетів зі своїм власним прискоренням у протилежному напрямку, прямо під ліжко. Коли привид раптом змінив курс і помчав на кухню, Барсіку довелося гальмувати. Але закон тертя мав на це інші плани. Тертя між його лапами та слизьким лінолеумом було занадто слабким. Бідний кіт посковзнувся, ніби на ковзані, і влетів у тапочок. І згідно з третім законом Ньютона, дія дорівнює протидії, тапочок з такою ж силою штовхнув Барсіка назад. Найзахопливіша частина почалася, коли привид стрибнув на стіну. Барсік, наш експерт з гравітації, знав, що все, що піднімається вгору, має впасти, але він також знав про закон збереження енергії. Його енергія відчаю перетворилася на справді величний стрибок. Він відштовхнувся від підлоги, пролетів в повітрі по ідеальній дузі і не влучив. Привид зник. Барсік приземлився на підлогу, важко дихаючи. Йому не вдалося спіймати свого таємничого порушника.
Але коли він уже збирався здатися, його великі круглі очі помітили щось на стелі. Це вже був не один привид, їх стало двоє. Вони танцювали, здавалося, порушуючи всі закони фізики, крім одного – закону найвищої котячої цікавості. Барсік тихо помурклів. «Хм», ніби сказав він, це була лише розминка. І з цими словами полювання відновилося. Адже, як знає кожен власник котів, імпульс чистої радості неможливо зупинити. Дякуємо, що дивилися. Якщо вам сподобалась пригода Барсіка, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нашу наступну історію. До скорої зустрічі!